Всім привіт, всіх вітаю. Замовив тут на днях собі на одному з сайтів нідерландських деяку косметику для гоління і хочу вам в цьому відео показати. Тут брат підказав один сайт, де він там замовляє собі там пасти для волосся, ще різну також косметику. Ось, і вирішив я тут замовити. Бо думаю, мило закінчується. Щоб з дому не передавали, куплю щось собі таке щось. І буде нове, і показати буде вам нове, і що спробувати буде нове. Одним словом, замовив я косметику Stirling, згадав, що колись я пробував один пробник, я назву не дуже пам'ятав, знайшов це відео, де я знімав огляд на цю косметику. І за... замовив, майже замовив то, що я хотів. На жаль, мила не було, так як мило це дуже розбирають, воно дуже користується тут великою популярністю. Був лише aftershave. То я купив з цієї лінійки, що мені дуже подобається, лише aftershave, а на попробувати взяв собі інше мило. І не прогадав, також воно там користується дуже великим попитом. І, можливо, на другий раз, якщо з'явиться це мило, яке я хотів, і навіть візьму aftershave до цього мила, якого я не хотів, яке взяв попробувати, бо теж дуже класний аромат. Ось, а взяв я саме ось такий aftershave від, від Стірлінга. Це є Executive Man, виконавча людина, що в перекладі. Хотів я це мило, дуже класний аромат. Аромат від е, парфюму взятий Creed Aventus. Ну, дуже класно, шикарно пахне. Я колись не знав, думав, ну, не цікавився, чим це так класно пахне. Спробував, тоді мав і бальзамчик, мав і aftershave, і мило. Спробував, дуже класний аромат мені на тілі, він дуже класно пах. І я кажу, знайшов це мило, цей, цю лінійку їхню, прочитав все про них, все дізнався і вирішив взяти собі вже. сто мілілітрів, ось такий флакончик такий американських артизанів Stirling Soap Company. Дуже-дуже класний аромат. Хто знає, чи пробував, чи можливо має Creed Aventus парфюм, дорогий парфюм. Я десь вчора погуглив на сайтах, то він десь в порядка, ну, я, ну як на яких, порядка соточку за, за сто мілілітрів хочу і десь біля триста євро. Дорогий парфюм, але дуже класний аромат.
Проба я в пробниках, аромат бомбезний. Дуже мені він подобається. І таке мило взяв. Бо думаю, такого мила не було. Executive Man, думаю, візьму якесь попробувати. І це мило стояло також після цього, було на другому місці. По тому, що його, ну, беруть, пробують, розбирають. Тріумф. Ось тут також взятий аромат від Пако Рабана. От забувся який. Не підкажу, забув, який тут взятий теж. Не знаю, що від Пако Рабана якийсь аромат взятий за, за основу. Ну, скажу, що теж дуже класно пахне. Сучасно, молодіжно. Дійсно, такий класний аромат з банки. Так що, якщо хтось такий, знаєте, хто хоче пахнути сучасно, молодіжно, то рекомендую ці два аромати. Ось таке, хлопці, мильце сто сімдесят грам. Дивіться, як набито. Велика така банка. п'ять і вісім озій. Походу, жирове, жирове, походу, мило. Ось. Також буду пробувати в своєму якомусь голінні. Ось, але кажу, обов'язково ще замовлю собі ось таке мило. І ще ось такий афтершейв. Афтершейв таких то є, але я чекаю, поки з'явиться таке мило. Я вже там дав свою електронну адресу. Воно, якщо тільки з'явиться, вони мені там відпишуть. Ось, і візьму, візьму ще таке собі мильце, і буде в мене такий комплект, такий і, і такий комплект. Дуже класні аромати, так що хто хоче, я кажу, пахнути сучасно. Ось, і, ну, які, з тими ароматами, які, ну, взнаються, знаєте, між людьми, які зараз, ну, які, скажімо так, в моді, то всім рекомендую. І такий аромат, і такий аромат. Дану продукцію. Дуже, ну, дуже класно. Дуже класно пахне. Що це, що те. Я це і так взяв наугад, навіть не знав, як це буде, що то. І ось так прийшла посилочка, я так по дорозі вже не витримав, розкрив, понюхав, думаю, о, класно, класний аромат. Якщо аромат зразу подобається, то я впевнений, що там і пінка буде гарна, і все інше. Ось. Як ви знаєте, Стірлінги стараються робити все натуральне. Це є сімейне підприємство. Ось, якщо не помиляюся, з дві тисячі десятого року е, вони працюють. Е, це є чоловік і жінка, якщо я не помиляюся, і вони вирішили робити косметику для чоловіків, але щоб все там було натуральне, щоб якась користь приносило шкірі, обличчю, і почали виготовляти. Ось так що дуже багато мають своїх. Ну, а це листочок.
Це вони. О, до речі, оце, ось так називається сайт. MineBeard. Ось. Це от моє замовлення було. Тарас Котюк, це мій адрес тут. І що я замовляв? Там, якщо берете замовлення від сорока євро, то там якісь можна взяти навіть безкоштовний якийсь такий подаруночок. Ну, такі подарунки, там якісь пробники, якісь гребінці для бороди, для волосся. Ну, це все в мене вийшло майже на сорок, десь щось тридцять вісім з копійками. Ось, так що десь, то десь біля двадцятки. Навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю точно ціни. То, можливо, двадцять один чи два, ну, одним словом, до двадцяти євро щось таке. Кожен з продуктів. Ось, так що від цього мила мені трохи вистачить. Я вже хотів щось таке нове спробувати. Так що ось такі, хлопці, обновки на каналі. Ось буду голитися, буду пробувати. Шкода, що то не дуети, але в якомусь голінні спробую мило і цей афтершейв, і вже щось більш детальніше опишу ось свої враження, свої, свої якісь відчуття по тих продуктах. І поговоримо вже безпосередньо на гоління. Так, все, на цьому в мене все. Всім вдалих вихідних. Дякую за увагу. Зустрінемось.